Якщо ви хочете збагатити свій організм вітамінами, зміцнити імунітет і просто заповнити запас життєвих сил, спробуйте сік селери, користь цього напою навіть вище, ніж біля коріння або стебел свіжої рослини. Відомо, що сік засвоюється набагато швидше, проникаючи в клітини нашого організму через кров і лімфу. Всі важливі вітаміни і необхідні мікроелементи ви отримуєте негайно, а корисні властивості селери проявляються в повному обсязі. Що містить в собі сік селери, чи варто його пити? Для приготування свіжовичавленого соку можна використовувати будь-які частини рослини, будь то зелене листя, волокнисті черешки або ароматний коренеплід. Наприклад, цілющі властивості кореня селери, сконцентровані в густому соку, в повній мірі оцінюють чоловіки, а освіжаючий сік із зелені допоможе представницям прекрасної статі зберегти пружність шкіри і привести в порядок фігуру. Не випадково сік селери так часто рекомендується при дієтичному харчуванні. У непримітному на вигляд рослині ховається безліч важливих вітамінів і мікроелементів. Вітаміни групи В поліпшують волосся і шкіру, провітамін А незамінний в боротьбі з інфекціями, вітамін С, калій, фосфор, цинк і селера допомагає впоратися з різними захворюваннями нирок, серцево-судинної системи, очищає кров, піднімає тонус і підвищує імунітет, благотворно впливає на травлення і водносольовий обмін, підсилює працездатність і розумову діяльність. Прочитавши статтю на нашому сайті, ви зрозумієте, чим корисний сік селери для жінок і чоловіків, і чому страви з додаванням цієї овочевої рослини обов'язково були присутні на столах таких найвідоміших велелюбних персон, як Джакомо Казанова і мадам де Помпадур. До всього іншого, свіжовичавлений сік з селери допомагає придбати чудову фігуру. Переваги дієти з соком з селери: немає необхідності підраховувати калорії і ретельно стежити за кількістю з'їденого. Завдяки негативній калорійності селери енергії організм витратить на перетравлення їжі більше, ніж отримає. Сечогінну дію соку допомагає виводити надлишкову рідину, яка часто і є причиною повноти. Селера ефективно усуває з організму шкідливі речовини і радіоактивні елементи. Флавоноїди сприяють загальному поліпшенню роботи організму, ензими забезпечують краще засвоєння їжі і упорядковують процес травлення. При цьому організм економить власні ресурси, довше залишаючись молодим. Дієта, заснована на селері, подвійно корисна тому, що разом з позбавленням від зайвих сантиметрів ви збагачуєте свій організм усіма необхідними речовинами, а значить, при такій дієті ваші нігті не почнуть ламатися і волосся не стануть млявими, швидше навпаки, їх стан помітно покращиться. Однак сік селери протипоказання теж має. При загостренні сечокам'яної хвороби і захворювань шлунково-кишкового тракту не рекомендується його пити, поки не закінчиться лікування, і організм не прийде в норму.
Літнім людям і тим, у кого здоров'я значно ослаблене, сік селери бажано вживати дуже обережно, дотримуючись міри. Приготування соку селери в домашніх умовах – найшвидший і ефективний спосіб, як зробити сік з селери. Скористатися соковижималкою, але оскільки соку зазвичай потрібно зовсім небагато, простіше натерти рослину на терці, вичавивши сік через звичайну марлю. Якщо вам не дуже подобається насичений смак соку з селери, змішайте його з соками овочів або фруктів, тільки вибирайте компоненти обережно, щоб не спровокувати небажану реакцію організму через занадто сильного ефекту. Намагайтеся не додавати овочі, фрукти та рослини з такими ж властивостями, як і селера. Наприклад, для нирок буде корисний змішаний сік селери і петрушки, а при нервових розладах додати морквяний свіжовичавлений сік. Відомий же з давніх пір освіжаючий напій любові, готується так: сік кореня селери один нуль нуль г змішується соком свіжої груші п'ять нуль г і свіжовичавленим яблучним соком два п'ять. Можна додати яблучний оцет для смаку одну стл. Цей чудодійний за своїми властивостями напій підніме життєвий тонус і послужить потужним афродизіаком для обох статей. Як правильно вживати свіжий сік селери? Перше питання, яке виникає у тих, хто вперше збирається спробувати сік селери: як пити настільки незвичний напій правильно? Перш за все, не забувайте про те, що пити свіжі соки під час їжі не рекомендується, так як вони можуть викликати бродіння в шлунку і спровокувати загострення захворювань шлунково-кишкового тракту. Та й порції соку повинні бути невеликими, адже через велику кількість активних речовин кілька склянок свіжовичавленого соку можуть тільки нашкодити. З метою схуднення і просто для поліпшення травлення рекомендується випивати не більше трьох чайних ложок селерового соку за півгодини до їди. Навіть такий незначний обсяг дозволить за кілька тижнів помітно знизити вагу і знайти сяючий, свіжий вигляд. При цьому вам не доведеться виключати з раціону улюблені страви і спеціально дотримуватися дієти. Якщо ж ви бажаєте досягти більшого результату, можна на деякий час перейти на спеціальну селерову дієту, залишивши в своєму раціоні тільки овочеві страви з додаванням селери і фрукти, однак не кожен шлунок здатний винести таке навантаження, тому без консультації досвідченого дієтолога краще не ставити над собою експерименти.